Де я? О, друзі, ви тут, всім привіт, друзі, з вами, як завжди, Міша, і я кудись попав. Схоже в гру в кальмара. Так. Всім привіт! Ви... Ви на грі кальмара. І ваша задача ви- виграти. Хтось один виграє. Якщо, а, якщо ви програєте, то ви, то ви вийдете з гри, що логічно. Добре, ну, зараз почнеться наша перша гра. Підготуйтеся. Все, ви можете йти на першу гру. Добре, я йду. Так. Так. Почекайте. Мені потрібно оружие. Де моє оружие? Ось. А може. Ні. Добре, моє оружие. Так. Ідіть наступні. Наступний. Так, все, почали. Так, друзі, тут акула, коті. Я поняла. Нікому не рухатися. Хі-хі-хі-хі-хі. Игрок номер один. Да понял? Что, не работает? Алло. Зараз. Чекайте. Е. Так, ну добре. Игрок номер один, ще раз говорю, вибуває. Все. Добре, продовжуємо гру. Акула коті пія пніла. О, ти двинувся. Що за? Ні. Ще не помер, ми зараз все виправимо. Ні. Продовжуємо гру. Акула лакоті пія пніла. Акула коті пія пніла. О, ти ворухнувся. Що тут ось робити? Ні, я ніхто не поможе. Що я тут? Акула коті пія пніла. Ну, ти вже прийшов, так що добре. Поздравляю, ви пройшли першу гру. У вас залишилося всього чотири. Вибили номер один, два, три та чотири. Залишилося номери п'ять, шість, сім та вісім. Це, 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 це. Ви, будь ласка, поки що. Будь ласка, е, перший день завершен. Все.
Потрібно. Поки що, поки що вам потрібно тут побути. Так. Зараз ми вам по, по, приготуємо поїсти. Допоможіть. Вилікуйте мене. Зараз вилікуємо. А все, вилікується. Так. Так. Зараз ми вам даємо, даємо їм їм їжу, закипимо, вони поїли. Ну, дуже смачно було. Добре, а тепер, будь ласка, пройдемо в наступну гру. Наступна гра буде сахарні соти. Якщо вам потрібно тут вирізати печиво. Якщо ви не, ви не, якщо ви не встигнете або не виріжете, то ви вибуваєте. Будь ласка, можете сісти, ви точніше сідьте. Сядьте. Бо так удобній. Друзі, ви бачите це? Я теж бачу. Це пістолет. У мене є ідея. Хм. Стояти, я вас зараз вб'ю всіх. Що? А у нас тут бунтар з'явився. Зараз ми це виправимо. Та боже мой, берись уже. Ай. Ай, ай, походу я неправильно все. Що ж, ну немає нічого зробити. На тобі, тримай, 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 тримайте. Все, друзі. Це те, що я Стоять. Вибачте, я зробив мене. Що тут тут? Це був вб'ю. Що за друзі? Ні, не так. Що ти що ти це я що сказав. Розумієш, розумієш себе голову. Будь ласка, я хочу бунтувати. Як не хочеш бунтувати, молодець. Ти можеш продовжувати грати. Ця гра дуже нравиться. Наступна гра буде пірат. Ну, я не буду вас. Якщо ви це, то мене Тут я друзі, одненько не також на цьому все. І підписуйтесь на канал. Ставте лайки. Ставте ми ви, ви, заробити мільярд гривень. І все, тепер це.